Китай щойно представив свій найбільший авіаносець в історії, і, як вони заявили, цитую, це найпотужніший авіаносець, який будь-коли було створено. І потрібно знати, що сьогодні Китай офіційно спустив цей авіаносець на воду, тобто це вже не проект, він реально вийшов у море. Але важливо ось що: цей авіаносець використовує технологію під назвою електромагнітні катапульти. Раніше вважалося, що такі є тільки у США і лише на їхніх найкращих авіаносцях. І якщо ти не знаєш, ці електромагнітні катапульти дозволяють запускати з палуби набагато важчі та значно потужніші літаки. За повідомленнями, Китай, можливо, зможе запускати з цього авіаносця навіть свій перший у світі винищувач шостого покоління. Китай заявив, цитую: "У такому темпі за 20 років ми матимемо військово-морські сили світового рівня, значно кращі, ніж у США". Вони уже можуть запускати з нього свої найкращі китайські винищувачі J-35 і J-15. Отже, Китай не просто розвивається, вони прямо кажуть, що наздоганяють США і ще зовсім скоро їх перевершать.